тридцять першого жовтня дві тисячі восьмого року почав існувати криптосвіт. В цей день була опублікована біла книга біткоїна. Біла книга або whitepaper. Що це таке? Це основний документ, який випускається на початку існування проекту і містить в собі його базові принципи, устрій, яким чином він має працювати. Це свого роду конституція цього проекту. На що потрібно звертати увагу, огортаючи сторінки цієї білої книги певного проекту? Технічні характеристики. Вони мають бути чітко описані в whitepaper. Чи це буде блокчейн, чи це буде монета, не має значення. Токеноміка. Скільки токенів і в яких долях будуть розподілені між учасниками цього проекту, між власниками, командою, між інвесторами, скільки піде на маркетинг. Чи є в цьому проекті відома людина, яка може далі його просувати, рекламуючи? Які основні проблеми вирішує цей проект? Можливо, в ньому є своя певна унікальність. Дропхантери можуть пошукати в ньому собі ретродропів. Більше дізнайтеся в описі до цього відео.